Моє вітання. Сьогодні ми починаємо роботу, як на мене, над дуже хорошим, цікавим і корисним курсом, який має умовну назву «Децентралізація в Україні. Теорія та практика». Цей курс буду записувати я, Анатолій Ткачук. Це був кінець 80-х років, коли в Совєтському Союзі почалися демократичні реформи. Я і мої колеги починали працювати над наповненням тоді популярного лозунга «Вся влада радам» реальним змістом. І у 1990 році я став народним депутатом України, мав відношення до підготовки першого в Україні закону про місцеві ради народних депутатів, місцеве та регіональне самоврядування. Це був проривний закон, з якого почалося відновлення місцевого самоврядування в Україні. Далі була різна робота і у виконавчій владі, і у опозиції, і в секретаріаті президента, я був заступником міністра регіонального розвитку і будівництва. І протягом 2008-2009 років наше міністерство підготувало практично всі необхідні документи для проведення в Україні широкої масштабної реформи, яка була вкрай необхідна, реформа, яка сьогодні ввійшла в обіхід з такою назвою, як децентралізація. Що має на меті курс, який ми вам пропонуємо? Наша ідея дати в дуже концентрованому вигляді базові знання про суть реформи, яка відбувається в Україні, і від базових знань побудувати місточки до практичного застосування нових можливостей, які відкриває в Україні реформа. Адже сьогодні, коли ми говоримо про освіту, то освіта нинішня принципово відрізняється від освіти вчорашнього дня. Тобто ми маємо говорити не просто про знання, ми маємо говорити про навички, ми маємо говорити про вміння, тобто яким чином застосувати ці знання. Тому наш курс розрахований в першу чергу на управлінців місцевого самоврядування, на депутатів місцевих рад, а також місцевих активістів і політично активних людей, які включилися в процеси децентралізації в Україні і з яких мають вирости нові управлінці, нові політики місцевого та регіонального, а можливо і національного рівня, які будуть рухати процеси вперед і будувати незалежну, демократичну і успішну Україну. Наш курс буде суттєво відрізнятися від такого класичного курсу, який передбачає достатньо багато теорії. Він буде базуватися як на теоретичних засадах, так і на практичному застосуванні цих елементів, які вже застосовуються як в Україні, так і в країнах Європейського Союзу. Тобто структура курсу буде виглядати приблизно таким чином. Кожен параграф, який я зараз озвучу, він буде мати певний зміст. Тобто перше, про що ми почнемо говорити, це що таке децентралізація в українському вимірі і чому вона потрібна. Тобто ми будемо говорити про причини, які спонукали до початку реальної децентралізації, політичні компроміси, ризики, які виникали на цьому шляху, і звернемо увагу на нову парадигму існування місцевого самоврядування в Україні не тільки як ефективного інституту публічної влади, а як спробу вийти із кремлівської матриці, в яку попала Україна ще в 90-му році і довго не могла позбавитися оцих пут. Наступним параграфом, про який ми будемо більш детально говорити, це місцеве самоврядування та децентралізація в Європі. І тут надзвичайно важливо, щоб ми ознайомилися з таким цікавим документом. Це називається Європейська хартія місцевого самоврядування. Що дуже важливо, прихильники і противники децентралізації в Україні використовують цей документ, але, як правило, багато хто з них не читав в достатній мірі цей документ, не читав коментарів до нього, і тому кожна норма використовується як за децентралізацію в Україні, так проти децентралізації. От ми попробуємо розібрати нюанси, як це відбувалося в Європі, як це європейський досвід перетинається із цим ключовим європейським документом і що можна застосувати в Україні. Ми також розуміємо про те, що будь-яка реформа, вона не просто так спускається з неба, вона має під собою певний історичний багаж, певні традиції державотворення, там, суспільнотворення, в тому числі і в Україні. Тому ми достатньо детально будемо говорити про історію реформ адміністративно-територіального устрою в Україні та місцевого самоврядування за середньоісторичний період і особливо за новітній період. Тому що, попри те, що говорять, що в Україні 20 років нічого не робилося і не змінювалося, змінювалось багато, але, на жаль, ці зміни були не завжди системними. Особливо детально ми будемо звертати увагу на зміст реформи, яка реалізується в Україні з 2014 року і по даний період. Адже сьогодні, якщо ви подивитеся публікації в європейській пресі, на сайті Ради Європи. Ви побачите там дуже багато схвальних і цікавих оцінок процесів децентралізації в Україні, які зараз відбуваються. Також ми звернемо увагу на дуже важливий момент – це конституційну основу адміністративно-територіального устрою та місцевого самоврядування в Україні. Оцей такий документ, який називається Конституція України, є визначальним документом. Ми не можемо говорити про те, що ми робимо реформу всупереч Конституції, як стверджують там багато опонентів реформи. Ми покажемо, що українська Конституція є достатньо прогресивною, достатньо детально врегульовує місцеве самоврядування, в тому числі не входячи в суперечність з Європейською хартією місцевого самоврядування. Також ми зупинимось на цілу низку законів, які регулюють місцеве самоврядування в Україні. Це базові закони, так звані статусні, які регулюють діяльність органів і посадових осіб. Це податкове, бюджетне законодавство, законодавство про стратегічне планування, про просторове планування. Тобто будемо говорити про все те, що надзвичайно потрібне в нинішніх умовах, коли децентралізація відкриває шляхи до розвитку.